Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити про остаточне рішення, яке прийняла Верховна Рада України. Воно буде стосуватися підвищення розміру податків. Хочу нагадати, що розглядався законопроект за номером 11416-д, відповідно до якого мова йшла про підвищення податків як для фізичних осіб, так і фізичних осіб, які здійснюють підприємницьку діяльність. Давайте ж розберемося, які зміни на нас чекають, що саме зміниться. По-перше, підвищення з дня набрання чинності законом ставки військового збору з 1,5% до 5% для всіх найманих працівників. Виключення будуть становити військовослужбовці Збройних сил України, СБУ, Національної гвардії, прикордонників. Ставку залишили 1,5% військового збору та залишили звільнення для тих від військового збору, хто виконує бойові завдання. Також з 1 жовтня 2024 року встановлюється військовий збір для всіх ФОПів першої, другої, четвертої групи у розмірі 10% від розміру мінімальної заробітної плати. Наразі це становить 800 гривень, тобто до сплати податків до Державної податкової служби, Пенсійного фонду ще потрібно буде оплачувати військовий збір. Також з 1 жовтня 2024 року військовий збір у розмірі 1% від доходу встановлюється для всіх ФОПів, фізичних осіб та юридичних осіб третьої групи єдиного податку. Також буде ряд змін ще для українського бізнесу, наприклад, підвищення ставки рентної плати на видобуток щебню, піску, каоліну, збільшення мінімальних роздрібних цін на вина і виноробну продукцію на 50%, звільнення від оподаткування коштів, нарахованих за програмою «Національний кешбек», потім ще збільшення ставки податку на прибуток для фінансових установ, крім страховиків, з 2025 року, збільшення на 14% мінімального податкового зобов'язання для сільськогосподарських земель та встановлення мінімальної суми такого зобов'язання за 1 гектар 1400 гривень для ріллі. От такі у нас зміни несе нам закон за номером 114-16, який має на меті підвищити нам з вами податки. Тому, на жаль, якоїсь радісної новини не трапилося, податки збільшилися, збільшаться.
Це все, що хотіла вам поговорити. Тому 2025 рік насправді буде дуже цікавим, корисним і насиченим, адже зовсім не зрозуміло, ще коли буде повністю вже прийнятий закон України, так, про державний бюджет, соціальні виплати будуть заморожені, податки підвищуються. Що буде? Надіюся, що тарифи хоча б не будуть чіпати до кінця опалювального сезону. Ми з вами будемо сплачувати по тим тарифам, які ми маємо зараз з вами. Адже зовсім нещодавно була інформація про те, що зростуть тарифи на електроенергію, але поки що відповідного рішення. Хочу нагадати, що всі ці рішення приймаються Кабінетом міністрів України, як тільки буде таке рішення, відповідно можна буде говорити про підвищення тарифів.